5 ключів до фінансового достатку. Перше – це вміння заробляти кошти. Як би це банально не звучало, але це основа фінансів. Основа, але не головний критерій. А як же більше заробляти кошти? Все просто. Потрібно давати більше цінності людям. Друге – це витрати. І не просто витрати, а план витрат. Ви повинні навчитися планувати свої витрати на місяць, на два, на три, на півроку, на рік. Потрібно прагнути до того рівня витрат, до якого хочеться. Третій ключ – це збереження грошей. Після витрат повинно щось залишатися. А взагалі гроші потрібно зберігати на самому початку. Тільки прийшли доходи, прийшли гроші, потрібно відразу зберігати. Збереження – це ключовий фактор, щоб взагалі мати гроші і мати капітал. Четвертий ключ – це ріст ваших грошей. Тобто збережені гроші повинні рости. І зауважте, що спершу потрібно навчитися зберігати, а потім вже примножати свої кошти. І п'ятий ключ – це вклад в світ. Тобто ви повинні своїми грошима, своїми знаннями, навичками допомагати людям, допомагати світу, приносити більше користі своїм бізнесом, своїми грошима, своїми навичками, бути корисним, робити вклад в цей світ і робити його кращим. Тоді ви будете повністю, так сказати, і в фінансовому, і духовному достатку.